Читання уроку одинадцять дванадцять, частина п'ять. Тема Жюль Верн «Навколо світу за вісімдесят днів». Відкрийте сторінку п'ятдесят один у підручнику. Прочитайте інформацію разом із диктором та підкресліть, коли відбуваються події твору.
Пригодницький твір Жюля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів» і сьогодні знаходить свого читача. Адже цікаво дізнатися, як у дев'ятнадцятому столітті мандрівники могли об'їхати земну кулю всього за вісімдесят днів. Так, головний персонаж Філеас Фоґ дізнався з газет про будівництво нової залізниці в Індії та розраховував скористатися новою дорогою під час подорожі. Але, як з'ясувалося, новини були не зовсім правдивими.
Підкресліть, коли відбуваються події твору. Пригадайте та скажіть, про що йшлося в статті газети «Вісті Королівського географічного товариства» після того, як містер Фоґ вирушив у навколосвітню подорож. Чудово! Виконайте вправу «Фотоапарат». Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, а потім запишіть його із пам'яті. Увага! Запишіть. Зачитайте речення, яке ви записали. Чудово! Виконайте завдання на сторінці п'ятдесят один. З'єднайте персонажа роману Жюля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів» з інформацією про нього. Персонажі цього роману – Філеас Фоґ, Жан Паспарту, агент Фікс, Френсіс Кромарті та консул. Інформація про персонажів. Сухорлявий чоловік з нервовим, досить розумним обличчям і насупленими бровами покладався на свою інтуїцію та чуття. Про кого цей опис?
Молодці, про агента Фікса. Його вважали великим оригіналом і найпомітнішим членом лондонського реформ-клубу. Молодці, це про Філеаса Фога. Був переконаний, що англійському злочинцеві значно легше сховатися в Лондоні, ніж за кордоном. Про кого цей опис? Молодці, цей опис про консула. Вирізнявся геркулесовою силою, яку ще змалку розвинув постійними вправами. Про кого йдеться? Молодці, про Жана Паспарту. А бригадний генерал, який з юності жив в Індії? Так, це Френсіс Кромарті. Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка. Другий раз прочитайте швидко, як скрекоче сорока. А третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Дізнайтеся лексичне значення слів із тлумачного словничка. Перегляньте відеофрагмент. Перечитайте ще раз лексичне значення кожного слова. Що означає слово тамаринд? А що означає слово попона? Чудово! Прочитайте уривок тексту, виправте помилки, поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте, за п'ять хвилин Філеас Фог, сер Френсіс Кромарті й Паспарту підійшли до хатини, поряд з якою була загорода з високим частоколом. У хатині жив селянин, у загороді – слон. На прохання товариства індус увів містера Фока й обох його супутників до загону.
Прочитайте уривок роману Жюля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів». Можете поставити відео на паузу та прочитати самостійно, або прочитайте пошепки разом із диктором.
Уранці двадцять другого жовтня потяг зупинився за п'ятнадцять миль від станції Роталь посеред широкої галявини, оточеної кількома бунгало і робітничими хижами. Кондуктор пройшов уздовж вагонів, повторюючи: «Пасажири, виходьте!» Філеас Фоґ поглянув на Френсіса Кромарті, який, здавалося, не розумів, чому зупинилися на узліссі серед тамариндових дерев і фінікових пальм. Паспарту, не менш здивований, вискочив з вагона, але повернувся, волаючи: «Колія закінчилася, хазяїне!» «Що ви хочете цим сказати?» – запитав сер Френсіс Кромарті. «Я хочу сказати, що потяг далі не поїде». Бригадний генерал одразу ж вийшов з вагона. Філеас Фоґ неквапом пішов слідом. Обидва подалися до кондуктора. Залізниця недобудована. Пасажири знають, що частину шляху їм доведеться долати самотужки. Сер Френсіс Кромарті був розгніваний. «Сер Френсіс, – спокійно сказав містер Фоґ, – якщо ваша ласка, ми пошукаємо якийсь спосіб дістатися до залізничної колії». «Містере Фоґ, ця затримка руйнує ваші плани?» «Ні, сер Френсіс, я передбачав її». «Як? Ви знали, що дорога?» «Аж ніяк. Проте я знав, що рано чи пізно якась перешкода трапиться на моєму шляху. Нічого не втрачено. Я маю два дні про запас. Пароплав з Колкати до Гонконгу відходить двадцять п'ятого опівдні. Сьогодні тільки двадцять друге. Ми прибудемо до Колкати вчасно». Чи варто заперечувати, вислухавши таку впевнену відповідь? Спорудження залізниці справді зупинилося в цьому місці. Більшість пасажирів знали про недобудовану залізничну колію. Зійшовши з поїзда, вони швидко винайняли всі засоби пересування, що були в селищі. Чотириколісні вози, візки, запряжені зебу, місцева порода биків, дорожні візки, схожі на пересувні пагоди, паланкіни, поні – усе розібрали. Містер Фоґ і сер Френсіс Кромарті, обнишпоривши селище, повернулися ні з чим.
Я піду пішки, сказав Філеас Фоґ. Паспарту, що саме підійшов до містера Фоґа, промовисто скривився, подивившись на свої чудові, але непридатні для тривалої ходьби туфлі. На щастя, він також розвідував транспортну ситуацію і тепер, трохи поміркувавши, повідомив про своє відкриття. Хазяїне, здається, я знайшов засіб пересування. Який? Слона. Індус, який мешкає за сто кроків звідси, має слона. Що ж, ходімо подивимося на слона, відповів містер Фоґ. За п'ять хвилин Філеас Фоґ, сер Френсіс Кромарті і Паспарту підійшли до хатини, поряд із якою була загорода з високим частоколом. У хатині жив селянин, у загороді слон. На прохання товариства індус увів містера Фоґа й обох його супутників до загону. Слон Кіуні, як і всі його родичі, був здатний швидко й довго ходити. Через брак іншого транспортного засобу Філеас Фоґ вирішив скористатися саме цим. Слони в Індії дорогі, оскільки щорік їх дедалі меншає. Для циркових змагань придатними вважають лише самців, тож вони велика рідкість. У неволі слони майже не дають потомства, тому їх можна роздобути тільки на полюванні. Через те слонів у цій країні дбайливо оберігають, і коли містер Фоґ попросив індуса поступитися йому слоном, той рішуче відмовив. Містер Фоґ поглянув на індуса, чиї маленькі оченята палали жадобою і промовисто свідчили, що справа лише в ціні. Філеас Фоґ запропонував йому тисячу двісті фунтів, потім півтори тисячі, потім тисячу вісімсот, нарешті дві тисячі. Паспарту, зазвичай такий рум'янолиций, аж сполотнів від хвилювання. На двох тисячах індус здався. Угоду було укладено. Залишалося знайти провідника. Це вже було легше. Молодий парс із розумною фізіономією запропонував свої послуги. Містер Фоґ погодився, пообіцявши йому таку винагороду, що могла лише подвоїти його старання.
Слона вивели й одразу осідлали. Парс покрив спину слона чимось на зразок попони і причепив з обох боків по досить незручному кошику. Містер Фог запропонував серові Френсісу Кромарті доставити його на станцію Аллахабад. Бригадний генерал погодився. Він зайняв місце в одному кошику, Філеас Фог у другому. Паспарту сів на спину тварини, Парс видерся слонові на шию. Аби скоротити шлях, провідник залишив осторонь залізницю, на якій активно завершували будівельні роботи. Він добре знав усі місцеві дороги й стежки, тож повіз мандрівників навпростець через ліс.
Ви прочитали уривок роману «Навколо світу за вісімдесят днів». Візьміть маркери та знайдіть у тексті відповіді на такі запитання. Коли зупинився поїзд та чому? Що зробили пасажири, які знали про недобудовану залізницю? Кому вдалося знайти транспорт для Фога? Чому господар не хотів поступитися слоном? Як Фогові вдалося переконати індуса? Хто погодився бути за провідника? Яким шляхом вирушили мандрівники? Чудово! Перегляньте фрагмент фільму. Знайдіть та прочитайте у тексті речення про переглянуте. Знайдіть та прочитайте у тексті речення про переглянуте. Придумайте та напишіть заголовок до переглянутого.
Скажіть, як на зупинку поїзда відреагували Френсіс Кромарті, Філеас Фог і Паспарту? А за допомогою яких слів автор розкрив їхні характери? А який транспорт Паспарту знайшов для Фока? А як розмістилися мандрівники, щоб подорожувати слоном? Позначте, куди мав доїхати з ними бригадний генерал Френсіс Кромарті. Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про слонів.
Вражаюче видовище стадо слонів в лісі, уявляєте? Абсолютно безшумно тварини буквально прорізають густі зарості. Здається, що вони ніби не справжні. У лісі не чути ні тріску, ні шелесту, ні руху гілок чи листя. Усі слони занесені до Червоної книги. Уже багато сотень років люди намагаються приручити найбільших тварин. Азіатські слони мають більш добродушний і поступливий характер. Їх легко приручити, і вони практично не проявляють агресії по відношенню до людей, чого не можна сказати про їх великих африканських друзів. Саме азіатські слони виступають в цирку. За інтелектом слони належать до десятки найрозумніших тварин світу. Їх мова складається з сотні звуків.
Що нового та цікавого ви дізналися про слонів? Чудово! Виконайте вправу «Кола на воді». Доберіть слова на кожну букву слова «слон» та уведіть їх у текст. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Зачитайте свій текст.
Чудово! Прочитайте та оберіть прислів'я, яке, на вашу думку, найточніше передає пригоди головних героїв. Не шукай пригод, вони тебе самі знайдуть. Кожна пригода до мудрості дорога. От потрапив у пригоду, мов упав у холодну воду. Яке прислів'я найточніше передає пригоди головних героїв? Молодці, так тримати!